Всього тридцять шість відсотків людей мають емоційний інтелект. Чому? Бо банально людям не вистачає слів, щоб описати свої емоції. Це одна із причин. І уявіть собі, що коли ви не можете описати свої почуття, то вам що? Вам набагато важче керувати і своїм станом, своєю поведінкою, своїми реакціями. А тепер дивіться, є дослідження, яке говорить про те, що серед всіх тридцяти трьох навичок, які є важливими для роботи, емоційний інтелект є найсильнішим предикатором успішності. Чому емоційний інтелект настільки важливий для життя і для роботи, для нашого успіху, що впливає на його розвиток та що ми можемо разом з вами для цього зробити? Привіт, мене звати Яременко Анна, я коуч з мислення та відповідальності, і давайте почнемо цей цікавий епізод. Що таке емоційний інтелект? Про ай к'ю, я думаю, ви сто відсотків чули, а E Q, можливо, ні. Тож я поясню. E Q або емоційний інтелект – це здатність розуміти свої емоції, керувати ними, а також розпізнавати емоції оточуючих людей і впливати на них. Давайте тепер перевіримо, наскільки ваш емоційний інтелект розвинений. Я буду зараз називати ключові елементи емоційного інтелекту, і ви кажіть, це про вас чи ні. Перше. Здатність визначати та описувати почуття людей. Є у вас чи немає. Друге. Це усвідомлення особистих сильних сторін та деяких обмежень, які ми маємо. Третє. Це впевненість в собі та прийняття себе повністю. Чотири. Уміння відпускати помилки і не триматися за них. П'яте. Здатність сприймати зміни та адаптуватися до них. Шосте. Це сильне почуття цікавості, особливо щодо інших людей, зацікавленість в людях. Далі, почуття емпатії та турботи про інших. Наступне – це прояв чутливості, тобто емпатії до почуття інших людей. І це прийняття відповідальності за свої помилки. І ще один – це уміння керувати емоціями в складних ситуаціях. Скільки так із десяти ви нарахували? Є куди зростати та розвиватися? Думаю, що, мабуть, є. Чому це так важливо? І чому я сьогодні взагалі про це говорю? Я вважаю, що про це потрібно говорити постійно про емоції, про важливість їхню, про їхню роль в нашому житті, в нашому благополуччі. Сильний емоційний інтелект – це велика складова успіху. Сьогодні ви вже про це чули, але ще переконаєтеся в цьому. Тому що люди, які мають сильний емоційний інтелект, думають перш ніж реагувати. Емоційно розумні люди знають, що емоції можуть бути сильними, непередбачуваними, але також тимчасовими. Коли відбувається якась емоційно насичена подія, то важливим є не наша емоційна різка реакція, а саме можливість зупинитися, усвідомити, що відбувається, і, можливо, дати собі час. Це дозволяє заспокоїти свої емоції та раціонально подумати про всі фактори, з яких складається дана ситуація. Емоційний інтелект говорить нам також про співчуття до інших людей. Це значна частина якраз цього емоційного інтелекту. Це здатність думати про те, що відчувають інші люди, співпереживати їм. Це передбачає, як ви будете реагувати. От якби ви опинилися в тій самій ситуації, як ви будете реагувати, як ви реагуєте на реакції інших людей, на їхні емоції. Так? Люди з сильним емоційним інтелектом здатні враховувати різні точки зору, враховувати і досвід людей, яких вони бачать, тому що вони зчитують їхні емоції, так? І вони використовують цю інформацію. На жаль, іноді цю інформацію використовують для поганих речей, але в цілому ми можемо зрозуміти, як людина себе поводить, і ми можемо цю інформацію считати і для себе це використовувати. Дуже простий приклад – це коли ми можемо зчитувати емоції людей, коли ми ведемо певні переговори і домовляємося щодо нашої справи, бізнесу, коли ми розмовляємо з близькими та рідними, коли ми спілкуємось на роботі з колегами чи з менеджерами. Я сподіваюся, що ви це розумієте. Так, це використовується в маркетингу, це використовується не для завжди для корисних цілей, але це дуже корисна навичка, якщо ми говоримо для особистого, так би мовити, використання. Також важливо відмітити, що емоційно розумні люди не тільки вміють міркувати про те, що можуть відчувати інші люди, але вміють першочергово розуміти власні почуття. Самосвідомість дозволяє нам враховувати багато різних факторів, які впливають на наші емоції. Давайте з вами просто це перевіримо. Назвіть всі емоції, які ви знаєте. Я дам зараз вам п'ятнадцять секунд, просто назвіть.
Класифікацій насправді дуже багато, але давайте з вами просто пройдемося по самим базовим. Це цікавість, радість, здивування, гнів, горе, відраза, зневага, страх, сором, вина. А що назвали ви? А що ні? І які найчастіше слова ви використовуєте, коли описуєте свій стан? Тобто, які емоції ви називаєте? Давайте просто з вами почнемо з того, що дуже багато людей використовує слово «нормально». Оце слово, яке перевикористане вже. Бо що означає нормально? Нормально означає, що я не знаю, як я насправді себе почуваю, я від себе тікаю, і саме тому я говорю це слово, тому що я не визнаю свій стан на даний момент. І це насправді не смішно, це насправді, я вважаю, серйозна річ, яку потрібно виправляти. Якщо ви за собою е, помічаєте, що ви дуже часто говорите слово «нормально», то, можливо, вам слід якраз пропрацювати свій емоційний інтелект. І перш ніж перейти далі, я хочу сказати вам, що кодове слово цього епізоду – це слово «фікус». Якщо ви дивилися інші випуски або слухали їх, то ви знаєте, що із цими словами робити, не буду зараз вам це пояснювати. Але де ж ми з вами усвідомленість втрачаємо? Одне із таких місць – це соціальні мережі і це онлайн-спілкування. Коли люди спілкуються один з одним особисто, емоційний інтелект використовується якраз для співпереживання, емпатії, для встановлення зв'язку, для розуміння один одного. Коли ми спілкуємося з вами через екран, то це зробити важче. Чому? Тому що ми не можемо повністю считати вираз обличчя, мову тіла. Це може переходити і в відсутність щирості, емпатії, це більш стримані відповіді, відволікання на якісь інші речі. Коротше кажучи, комунікація є неповною. Але в цілому мені здається, що це вже не так страшно, тому що все одно дуже багато хто із нас живе далеко один від одного. Найбільше ми страждаємо, тобто наші емоції страждають, коли ми з вами сидимо в телефоні під час розмови в реальному житті. Тобто, коли ми з вами відволікаємося на телефон, якісь там месенджери, новини, просто потрогати його, почіпати, відволікаємося під час реальної, звичайної розмови. Ви можете самі провести такий експеримент. Прийдіть на зустріч з якимось другом чи близькою людиною і покладіть телефон на стіл між вами. Тобто цей телефон буде ніби між вами. Автоматично відбувається те, що є начебто присутність третьої невідомої людини, яка весь час, весь час частково забирає вашу увагу.
Ви не можете бути на сто відсотків там. А також спробуйте прийти на зустріч з кимось, де і домовтеся сховати телефони взагалі, чи вимкнути їх взагалі, і ви побачите, як емоційна близькість в даному випадку буде міцнішою, ніж з телефоном, якщо б ви зустрілися. І це не мої слова, повірте, це наукове дослідження на цю тему є різні, але ви самі можете це перевірити на собі. Коли ми з кимось комунікуємо, якщо ми хочемо мати здорові, міцні стосунки і розуміти емоції, почуття один одного, то ми маємо усвідомлювати ось от такі прості речі. І що в даний момент є лише ти для мене. Ти для мене важливий, я тебе бачу, я тебе чую. Це ви говорите людині єдиним жестом, ховаючи свій телефон якомога далі від очей. Як соціальні мережі впливають конкретно на наші з вами власні емоції? Про це ми також трішечки поговоримо. Тому що, що відбувається насправді? Алгоритми соціальних мереж налаштовані таким чином, щоб ви бачили в своїй стрічці а, лише те, що ви хочете бачити. Ну, здавалося б, що це чудово начебто, так? Але навколо нас створюється певна бульбашка з інформації, яка дуже звужує наш погляд на світ і на події. І може призвести до того, що ми відчуваємо е, більше от якихось там емоцій, да, конкретних. І в залежності від того, що вам подобається, в залежності від того, який у вас тип мислення, що зараз відбувається у вашому житті, розумієте? І ота бульбашка, вона сформовується. Це робить нас, вибачте за слово, але обмеженими та призводить до тунельного бачення, про яке я говорила в минулому відео, де ми з вами обговорювали саме тему мислення дефіциту та мислення достатку. Я, по-перше, запрошую вас подивитися це відео, а також запрошую вас до мене на груповий коучинг, де тема дефіциту мислення, достатку, тема відповідальності, емоційного інтелекту, наших різних ментальних станів, в яких ми проживаємо наше життя, буде все це обговорено і буде створена для вас умови, де ви зможете змінити дійсно своє життя на краще, пропрацювати всі ці питання в форматі групових сесій, у форматі теоретичної частини від мене також. Я залишаю вам деталі, вони знаходяться за посиланням в описі до цього епізоду. Початок роботи групи буде вже достатньо скоро, тож я пропоную вам доєднатися за найкращими умовами, які зараз є. Це будуть дійсно якісні зміни у вашому житті, в сприйнятті себе та світу в цілому.
Дивіться, коли ми в соціальних мережах бачимо те, що ми хочемо бачити, світ там такий, як нам хочеться. Ми, коли повертаємося з вами до реального світу, от коли телефон відкладаємо, може статися те, що відбудеться внутрішній конфлікт, тому що ми можемо бути просто-напросто розчарованими або дратівливими, коли бачимо, що реальний світ, він не такий, як в соціальних мережах. Не такий кольоровий, не такий чудовий, не такий веселий. І ось таке наше ставлення до життя та таке мислення можуть впливати на наш з вами емоційний інтелект. Бо ми наче не де? В емоційних качелях. Ми не дуже гарно усвідомлюємо, що насправді відбувається, що я відчуваю, чого я насправді хочу. Ми все перепутано в голові. Емоційний інтелект, він про те, щоб дійсно бачити те, що відбувається, про те, щоб дійсно слухати, а не просто чути, так? І не просто дивитися в телефон, а бачити життя. Це дозволяє нам усвідомлювати власні емоції на глибокому рівні, мати можливість ними керувати. Справа в тому, що коли ми з вами не розвиваємо цю нашу складову емоційну, не розуміємо, як ми себе почуваємо, не запитуємо себе це часто, то ми не пропрацьовуємо, не пропрацьовуємо наші емоції таким чином, ми їх десь зберігаємо, просто консервуємо. І таким чином ми стаємо рабами наших емоцій. Ми в їхньому полоні, ми не можемо їх контролювати, вони контролюють нам, нами. І тому рівень тривожності збільшується. І ми перетворюємося, просто ми маємо дуже багато різних автоматичних емоцій та реакцій. Я трішки заглиблилася в те, як впливають соціальні мережі, наші телефони на емоційний інтелект, тому що я зараз цю тему досліджую в першу чергу для себе, а для того, щоб змінити певні патерни поведінки, але все ж таки я сподіваюся, що ми з вами зможемо разом дійти до того, де почнемо бажати жити більш реальне життя та зможемо навчитися докладати зусиль для того, щоб оце життя жити поза межами соціальних мереж. Бо ми бачимо дуже багато негативних наслідків, і ось ця тема, про яку ми сьогодні з вами говоримо, ми бачимо, як сильно соціальні мережі впливають на наші з вами емоції, на наш стан, на наші реакції і в цілому на наше життя. Є ще декілька речей, на які впливає емоційний інтелект, коли ми говоримо саме про успіх. Якщо ми з вами вміємо керувати своїми емоційними реакціями, то ми маємо з вами можливість обирати. Тобто ми дійсно маємо свободу вибору в цей момент. Ми можемо обрати, ось отак от мені реагувати, чи ось так мені реагувати. Ми не реагуємо на автоматі, ми не реагуємо на емоціях.
Як ми часто кажемо, да, типу реагувати на емоціях. Ми маємо можливість бути більш гнучкими та давати собі можливість зробити аналіз, чи дати собі час, як я сьогодні вже сказала, для того, щоб усвідомити, а що ж насправді відбувається. Ми таким чином з вами адаптуємося до тієї ситуації, в якій ми вже опинилися. Як я часто говорю, що ми з вами зазвичай не обираємо ситуації, в які життя нас ставить. Але ми можемо з вами вчитися до них адаптуватися. І якраз через роботу зі своїми емоціями та зі своїми реакціями. І якщо ви вмієте адаптовуватися, то ви вмієте контролювати свої емоції, ви маєте набагато більше шансів досягти успіху, незалежно від того, в яких обставинах ви опинилися, ви, чи ваш бізнес, чи ваша команда. Сьогодні ми вже згадували з вами про самоусвідомлення, і воно є частиною самого емоційного інтелекту. Що це означає? Це означає, а чи розумію я якраз свої власні емоції? Я запитувала вас сьогодні, скільки емоцій ви можете назвати, тобто якими словами ви взагалі описуєте свій стан зазвичай, наскільки ви себе розумієте, наскільки ви усвідомлюєте. Бо це ж впливає на ваші реакції, на ваші дії. Що я зараз відчуваю? Що б я хотів зараз відчувати? Чому я зараз це відчуваю? А що я подумав, що я зараз себе таким чином відчуваю? Це дуже прості запитання, але дуже глибокі, якщо ви заберете їх з собою та впровадите в своє щоденне життя. Ви через місяць себе просто не впізнаєте, бо вам буде набагато простіше розуміти свій стан і що з ним робити. Коли ви від нього не тікаєте, не ховаєтесь, не заїдаєте, не якусь робите компульсивну дію, щоб від нього сховатися, а саме себе розумієте. І також ви почнете розуміти як себе, так і інших людей. І що? Почне розвиватися у вас емпатія. Що це таке? Це здатність спілкуватися з іншими людьми на емоційному рівні. Коли ми беремо до уваги, прислухаємося до них, до їхніх думок, до їхніх почуттів. Люди в цьому випадку вони відчувають себе бажаними. Вони бачать, що ми їх розуміємо, що ми їх чуємо. Це дозволяє нам будувати міцні, здорові стосунки. І чи в команді створити класну атмосферу, чи бути класним керівником. Це допомагає нам в критичних ситуаціях, в конфліктних ситуаціях знайти шляхи вирішення проблеми, не просто з нею справитися, а дійсно вирішити проблему, якщо ми вміємо з вами контролювати своїми емоціями, своїми реакціями. Це також допомагає нам висловлювати свою точку зору та прислухатися до інших людей. І, звичайно, що це призведе, ну, до кращих результатів. І це і є частина успіху.
Те, як ми розмовляємо з собою, як ми відчуваємо себе, має великий вплив на наше життя в цілому. Ми сьогодні говоримо про успіх, але в цілому на все життя. І коли ми з вами стикаємося з певними невдачами або перешкодами, як ми зазвичай реагуємо? Що ми відчуваємо, які емоції ви відчуваєте, це також є ознакою і складовою емоційного інтелекту. Тобто, як ми вміємо адаптуватися до змін, як ми реагуємо на невдачі. Якщо я реагую на це як на виклик, який необхідно вирішити, то моя реакція та мої дії по відношенню до цього будуть зовсім інші, ніж би я просто розізлилася, чи мені було соромно за себе, чи мені було просто сумно за те, що так сталося. Так, звичайно, це емоції, вони є, але як ви з ними комунікуєте, як ви їх контролюєте, впливає на результат і призводить до вже нових дій і нових обставин, які ви створюєте, а не світ створює за вас, розумієте? Також є дослідження, які говорять про те, що люди з високим емоційним інтелектом можуть краще концентруватись на своїй роботі, менше речей відволікає них. Ну, це зрозуміло, менше емоційних якихось речей відволікає, в них немає цих емоційних качель постійних, так? І це призводить до вищого рівня продуктивності та меншого рівня прокрастинації. Сьогодні вже було озвучено декілька речей, точніше запитань, які ви можете задавати собі для того, щоб почати розвивати свій емоційний інтелект. І по першочергово це стосується саме усвідомлення того, як я себе почуваю. Просто протягом дня запитуйте себе, як я себе почуваю, але не давайте відповіді по типу нормально або добре. Ні. Виписуйте, будь ласка, конкретно, напишіть, випишіть собі список емоцій, які існують, задавайте собі запитання, що насправді я зараз відчуваю. Ви можете завести для себе щоденник маленький чи нотатки в телефоні і записувати ці емоції. Таким чином, що... Що це дасть? Да? Це дасть вам можливість проаналізувати, при яких умовах найчастіше ви себе відчуваєте ось таким-то чином. Що є тригером до цих емоцій? І що далі відбувається? Куди вас ці емоції ведуть? Які рішення ви приймаєте на основі ось такого емоційного стану? Це перший крок, що ви можете зробити. Також я пропоную вам вчитися слухати більш уважно інших людей. Тобто приділяти людині, яка сидить напроти вас, стовідсоткову увагу. Сховайте телефон, не відволікайтеся, намагайтеся чітко зрозуміти, що говорить людина, почути її, що вона показує своєю мовою тіла, які емоції та почуття вона намагається вам донести. Запитуйте своїх близьких та рідних, що вони відчувають. І також запитуйте далі, ніж просто слово «нормально».
Це все буде створювати міцний емоційний зв'язок між вами. І таким чином ви будете в собі розвивати емпатію, і ви зможете вплинути дуже гарно на ваші стосунки і, знову ж таки, розвивати свій емоційний інтелект. Повірте, це допомагає і в особистих стосунках, і в робочих стосунках. Бо, знову ж таки, якщо ми звернемося з вами до певних досліджень, то ми розуміємо, що навряд чи можливо досягнути успіху, будуючи там, збудувати компанію чи працювати в компанії, де люди не розуміють один одного. Я думаю, ви це усвідомлюєте, так? Де люди емоційно реагують на всі переговори, розмови, немає ніякої взаємодії. Це свідчить про низький рівень емоційного інтелекту. І вам буде набагато складніше досягнути якогось успіху, чи в кар'єрі, чи в бізнесі, чи навіть будь-чим ви займаєтеся, немає різниці. Якщо у вас є якась взаємодія з іншими людьми, то вам буде набагато складніше. І я думаю, ви це усвідомлюєте. Але першочергово, навіть не говорячи про ваш успіх, говорячи про ваше задоволення життям, про ваш щоденний психоемоційний стан, в якому ви знаходитеся. Це ж ваше життя, це ж ваше щастя, ваша радість. Якщо у вас високий емоційний інтелект, то ви можете керувати своїм станом, ви можете керувати своїми емоціями, ви маєте вплив на них, ви маєте вплив на свої реакції, на те, як ви дієте. Я дуже сподіваюся, що ви зможете поділитися цим посиланням на цей епізод зі своїми близькими, і ви зможете імплементувати те, про що ми сьогодні з вами говорили, в своє повсякденне життя, збагатити свій емоційний інтелект, починаючи з себе, щоб ви навчилися ідентифікувати, розуміти та керувати своїми емоціями. В незалежності від того, ким ви працюєте, чим ви займаєтеся, скільки вам років, це лише на користь. Це збагатить ваше життя та ваші стосунки. Я дуже була рада поділитися з вами сьогоднішньою інформацією і вірю, що вам є над чим зараз подумати та є чим займатися. Бажаю вам чудового, гарного, вільного дня та пам'ятайте, що вибір завжди за вами.